А, усім привіт! Сьогодні хочу трошечки деякі альткоїни вам показати і розповісти, наприклад, ну, скажімо так, сетапи, які можна розглядати для росту. Тобто ми, якщо брати от, людей, які досвідчені, та, тут вже одразу все видно, все зрозуміло, так. Скажу коротко, не буду все вам роз, ну, розписувати, роз'ясняти таким чином, як лекції, ні. Скажу так, коли йде у нас наглядно, так, мінімуми ростуть, так, і максимуми, тобто тут виростало, виростало, пізніше йшла на корекцію, так, тут от, вроді би максимум а, зменшувався, так, але мінімум, знову ж таки, мінімум, він знаходиться вище, ніж попередній мінімум. Ось, знову ж таки, тут знаходиться у нас, знову ж таки, максимум на тому самому приблизно рівні, навіть трошечки тінню зайшов вверх, але мінімум знову а, вищий, тобто мінімуми а, стають а, вгору, так, і ціна втримується на підтримці, йде накопичення, і фактично тут можна реально намалювати щось схоже на трикутник із пробиттям вгору. Тобто, якщо ми дійсно втримаємося ось в цьому діапазоні, так, не проб'ємо ось таким чином і не повалимося вниз, звичайно, то може бути і такого плану, що, знаєте, такого от, та, от, і далі вниз. Тобто тут немає значення, просто максимально таким простим шляхом показую вам, якщо зайде сюди, не зможе вийти назад, і буде далі консолідуватися, і далі може впасти вниз по каналу, тоді цей сценарій не лонговий виявиться. Але оскільки у нас поки що тут знаходиться ціна в досить файній позиції, і в мене а, на біржі на ByBit, я тут зараз вам не покажу, бо мені, то кажуть, е, як то кажуть, Windows перестановлений знову був, і треба заходити на біржі. У мене знаходиться середня ціна покупки приблизно чотири з половиною долари, там чотири сорок сім. Ось я, що треба, там можу в Телеграмі показати, але я завжди показував в Телеграмі, коли я щось купував. Тобто, фактично, я купував монетку десь ось тут якраз, якби це банально не звучало, знаєте, типу, от такі, ого, та ти що ти тут купив? Ось тут от і зразу така от там сто відсотків ікс два буквально зробив. Так, такий був момент, я навіть не помітив, чесно кажучи, я звернув увагу, коли ціна вже була десь отут. Тобто я, як інвестор, та, тут я не дивлюсь там щодня на графіки більшості альткоїнів, там монеток взагалі. Тобто я там, наприклад, купив, та, і там десь через тиждень-два так дивлюся, що там з нею сталося. Та. От, мені це не цікаво, наприклад, спостерігати дуже так е- активно. Ось, і в мене знаходиться усього а, дванадцять з половиною монеток, тобто там дев'яносто один долар.
Це досить мало, але якщо брати, якщо брати потенціал росту, так, тобто він може реально вирости десь до сюди. Наступний десь показник може бути шістнадцять-двадцять доларів за монетку. Тобто вийти знову таки десь таким чином, дати два ікса, вона цілком може. А, і цілком вона, можливо, так буде ще робити, а, ну, реалізувати цей сценарій по росту разом з іншими якимись там альткоїнами. Ось тоді, наприклад, навіть коли bitcoin знову спробує пробувати п'ятдесят тисяч, там так, сорок вісім п'ятдесят брати і ще вище. І на фоні цього теж може вона а, дати додатковий ріст, скажімо так, бусти. От. А також, якщо подивимося по cardano, по cardano, у нас тут е, йде корекція, корекційний канал такий. А, був би він, наприклад, е, скажімо так, трохи рівніший. А, був би такий, знаєте, як то кажуть, прапор, був би, та, отакий отак трикутна формація, але а, поки що вона виходить як за, ну, затяжна якась, але, але хочу сказати, за досвідом, за історичним, воно буває таке, що а, до сюди навіть може не дійти ціна, якщо брати цей приклад, так, а може десь тут вийти вже. Ось. І тут реально вона знаходиться на підтримці. Ось тут, якщо ми подивимося, зараз вам покажу, тут є підтримка. Ось вона, і ми бачимо, що тут ціна ходила, відбивалася, тут от зайшла і одразу викупилась, і над нею тримається. І подивитися, якщо попередньо, так, тут вона теж об неї билася і заходила, виходила, заходила, виходила, над нею, під нею, тобто тут якраз такий ціновий діапазон, який виступає а, у нас підтримкою. Тому поки що, поки що з Cardano теж все файно, як локально, а глобально так взагалі все чудово. Тобто проект, якщо порівняти, наприклад, з Polkadot, а Cardano більш є шанси того, щоб перебити all-time high. І знову ж таки, якщо порівняти з тим, який є активність, яка активність є в цілому по розробці, по смарт-контрактам і всього цілого екосистеми, то у Cardano, звичайно, набагато більше а, діяльності ось серед а, інвесторів, серед інноваторів. О, тобто дуже є велика різниця і набагато більший відносний фундамент. Ми розуміємо, що в крипті, в принципі, такого фундаменту нема, є хіба що відносний на якийсь проміжок часу. Ось, так само, як і в cosmos по атому, теж досить файний фундаментальний. Дуже довго знаходиться у нас накопичення по атому. А, так, у мене не знаходиться в закріпленому. Давайте подивимося. Ось. Тобто у нас тут взагалі дуже, дивіться, яка гарна структура малюється, дуже прям все рівно. Я обожнюю, коли а, структура от фактично йде по цьому, по цьому всьому. Ось, і Можна хоч тіні брати, хоч тіні не брати. Візуально воно так схоже. От. Звичайно, а, можна сказати, що воно може не пробитися, або, наприклад, ну скажу так, може бути таке, що ціна почне якось так от далі ходити в накопичні, так, на зони підтримки. От, і далі пізніше дати імпульс вгору. Але тут є один момент. А, з однієї сторони, адекватний, нормальний. У нас ціна знижувалася і по ар сі ай знижувалася, так? Тобто це є нормально. Тобто тоді, коли я вам казав, що якщо, наприклад, ціна росте, а ар сі ай знижується, це точно шорт-позиція. Ось тут, наприклад, може бути на фоні того, а, зниження ар сі ай і ціна знижиться, що ось тут були дуже великі об'єми. Дивіться, тут у нас було а, перекупленість, це по-перше. Ось тут, то кажуть, було скидання, тут були свічі з тінями, свічки з тінями, ось, тобто давали перерозподіл такий. Ось. І я скажу чесно, якщо, наприклад, захочуть повернути атом от сюди десь, так, десь в цей діапазон, біля вісім-вісім з половиною доларів, я буду точно докупати. Докуповувати десь на п'ятдесят доларів я б точно би взяв собі таку позицію. Ось. А у мене зараз позиція є там на п'ятсот з чимось доларів, а, знаходиться десь п'ятдесят три монетки, наскільки я пригадую, приблизно. А на кеплері знаходиться. Також ще кілька монеток знаходиться на біржі, тобто десь до п'ятсот п'ятдесят доларів знаходиться в атомі, і перспектива росту, якщо у нас відбудеться наступний імпульс, навіть сьогодні купити по дев'ять доларів за монетку і дійде, наприклад, до попереднього такого локального хая, так це можна зробити півтора ікса. Тобто це п'ятдесят відсотків, і це на спекуляція, а якщо враховувати, якщо це ф'ючерсний, так, то це взагалі, ну, навіть друге, третє плече принесе вам непогані а, от, надходження. А, LINK, я сьогодні переглядав свій ордер, я з нього реально забув. У мене відкривався ордер а, ось тут десь, якби це знову банально не звучало, типу, о, тут було локальне дно. Я просто залетів е, десь, мабуть, в цьому місці, бо до цього, наскільки правда, я ще не заходив в нього. Я просто відкрив там на п'ять чи сім доларів ордер, друге чи третє плече, і ось дивіться, ось тільки дало. Майже сорок відсотків а, на споті, а на фьючерсі там сімдесят з чимось відсотків зараз знаходиться. Піку могло бути навіть, скоріш всього, десь е, вісімдесят відсотків. Я його тримаю, хай лежить собі. Також є ідея а, відкрити деякі ордери, не пригадую, чи по атому у мене є, чи немає. По Solana теж у мене там ордер відкритий. Давайте подивимося одночасно на Solana. А, по Solana тут, в принципі, такий канал іде, я б сказав, корекційний теж. Тобто тут у нас іде ось так. Ось.
Звичайно, там можна іншу метрику робити, вона сама канал робить, просто точку А, точку Б, грубо кажучи, вписуєш, але я не хочу цього. І це, як то кажуть, може пробиватися реально вгору. Може вона або звідси піти вгору, або ще звідси так от, і потім піти вгору. Тобто, фактично, вона може пробиватися вгору. Бо коли у нас формується а, щось схоже такого плану, так, то воно зазвичай йде вниз. Звичайно, як то кажуть, є такий момент, що не завжди відпрацьовує структура за книжкою. Бувають такі моменти, але будемо рахувати, що це йде за книжкою. Так, тоді у нас буде відпрацювання вгору. Я також десь тиждень тому казав, що було файно купити Solana одну штуку, вона тоді коштувала десь вісімдесят дев'ять дев'яносто доларів, і тут, як то кажуть, десь по вісімдесят дев'ять фактично купити, і двадцять відсотків можна було заробити на спотовому. Тобто купити її буквально там, а, ну, одну монетку, так, і зверху двадцять баксів о, дорожче вона б стала. Вона доходила ось до ста шести, тобто, ну, трошки менше, ніж двадцять доларів, але, ну, суть зрозуміла. Десь доларів шістнадцять було б. Але я рахую, за кілька днів фактично такий ріст, спекуляція на спотовому, без ризиків, це дуже такий непоганий був сетап для спекулянтів. Ось. І далі, якщо подивимося, що би такого подивитися цікавого, а, ну, чесно скажу, поки що немає. Давайте ще раз, ну, Атом ми дивилися, Cardano подивилися, Polkadot можна, звичайно, а, можна, звичайно, подивитися ще Polkadot, але я, ну, тут, дивіться, формація негативна. Була, не знаю, чи вона, в принципі, вже відпрацювала чи ні, бо тут була тінь, і вона пішла до підтримки локальної. У нас тут формація з... сформувалася, скажімо так, хоба-хоба. Ось, голова і плечі. Тут десь так от можна підрівняти її. От, голова і плечі. От. Тобто вона от, фактично так вона виглядала. Тобто тут видно одразу дуже файно плече, голова, плече. І, до речі, до сих пір продовжується це от низхідне положення по монетці. От. Отак зробимо цей канал. Звичайно, як то кажуть, можна сказати, що а, може пробиття вгору буде, те ж саме, але, але тут, скажімо так, голова і плечі вроді би і відпрацювали, але мені здається, що а, було б точне підтвердження, що відпрацювала ця формація, якби ціна зайшла, наприклад, десь ось тут таким чином, ось так відкупилася і пішла, тобто тут був би дуже сильний аргумент, так, і далі вона пішла би на підтримку зверху неї, і далі би ще вгору, так, пішов би таким чином. Це був би точна гарантія того, що голова і плечі відпрацювали, є покупець, є, скажімо так, візуальний фундаментальний такий аргумент на те, що ціна не буде, скоріш всього, далі знову падати. Ось, а тут поки що, ну, голова і плечі відпрацювали, я б сказав, десь наполовину. От. А, але вона знаходиться все ж таки на підтримці. От, тому треба спостерігати. А локально тут розглядати на чотири-вісім годин я не хочу. Це, ну, це на фьючерси, це, це спекуляції, хом'яки будуть дивитися, мені це не цікаво. Мені цікавить на місяць-два і більше такі от сетапи розглядати для вас. О, тобто, фактично, поки що якби файно все, але те, що голова і плечі а, стоять, і не сильна була корекція, це трошечки йде такий, е, ну, сумнів. Ось, давайте подивимося по долару. Долар у нас пішов а, корекційно, тобто у нас він спав, дуже файно впав, у нас ріс ринок на цьому. Зараз, коли почав долар відновлюватися, домінація, е, індекс долара точніше, от, а, то у нас пішов ринок трохи в корекцію по крипті. От, але, як ми бачимо, він тільки дійшов до цього рівня, закріпиться чи не закріпиться, як піде далі, невідомо. Тобто, з однієї сторони, може закріпитися, тут знаходитися і ще спробувати піти вверх. Якщо буде а, спроба піти ще вгору, то ми можемо побачити якийсь невеликий дамп а, на bitcoin, наприклад. Так? Ось, по ес енд пі п'ятсот тут взагалі просто ріст, ріст за ростом. Була маленька корекція, тобто на ес енд пі дуже файно, тобто йде ріст, корекція, ще раз, ретест ідуть, так, хоба, корекція, там, знову хоба, корекція і знову ріст. Тобто, як то кажуть, ціль п'ять тисяч реально от, ну, досяжна. По NASDAQ таке ж саме, тут тільки більше така корекція, на більше розходиться ринок, ой, ціна, от, по ринку все це видно, і якось так. А по ріплу, не знаю, тут дивитися, тут йде а, корекція, вона дійшла до підтримки і поки що не видно, щоб вона могла би пробивати сильно вниз. То можна, як то кажуть, набрати собі позицію до п'ятдесяти доларів для спекуляції, наприклад, потім десь тут там на хоба вистрілить, та там півтора ікса зробити, а то може відкладеним ордером ікс два, так? Можна спробувати. Ну, от. Я собі трошки тримаю, там кілька десяток монет, от, чисто для спекуляції. Я не хочу інвестувати в Ripple як для інвестицій. В принципі, все те, що я хотів вам сказати, показати. А, ось, цікаво, подивимося, що тут по акціям. А, нічого такого. Гаразд, на цьому все. Маю надію, що було вам інформативно, цікаво, а, і корисно. А, до зустрічі в наступних відео.